Зараз ми знаходимося в господарстві Ель Гаучо. Це поле з нульовим обробітком ґрунту. Попередники тут були в нас соя і перед соєю був ріпак. Після сої її скосили, ніякого обробітку ґрунту фактично не було. Зараз на полі в нас сіє сівалка John Deere восьмирядна, яка обладнана системою Reveal. Це розгортачі, які мають обмежуюче колесо, і вони дозволяють працювати нам саме з no-till. На полі у нас працює сівалка, яка може працювати як по стандартній технології, так і по no-till. На цьому полі ми можемо подивитися на поле. Тут були попередники соя, перед соєю у нас був ріпак. Без обробітку ґрунту зараз ця сівалка робить е, сіє. Відповідно, е, ми використовуємо ревіли. Я зайду, залізу сюди. Оці ревіли, їхня особливість в тому, що вони змонтовані на раму. На раму. Відповідно, коли вони йдуть е, по землі, вони в нас активно розчищають оцю траву, куди заходить вже в наша секція. Але вони е, під'єднані до рами і вони не передають вібрацію на нашу висівну секцію. Відповідно, в нас якість висіву е, достатньо е, класно. Як працюють ревіли? Тут в нас є подушки і є опорне колесо. Опорне колесо, яке, до речі, тут щось попало. Таке буває. У нас опорне колесо, яке ми можемо міняти положення. Відповідно, в нас ці їжаки не заходять глибше. Звичайні їжаки, не ревіли, звичайні розгортачі. Вони отут е, не мають обмеження для заходження і дуже важко налаштувати, щоб вони убрали в сторону цю траву. Відповідно, у нас є колесо, яке обмежує, обмежує вхід цих зубчиків донизу, але при цьому ми можемо активно їх прижимати до землі. І вони в нас роблять фактично, роз, розсувають нашу траву і дають можливість вже працювати далі в секції. Щоб не зупиняти надовго, ми зараз запустимо трактор, він почне робити, і ми збоку знімемо, як це саме він ходить.
Дивись, бачиш, у нас є трава і далі в наші їжаки. Тобто тут у нас суцільно росте трава, вона ну, трохи підрізається диском для внесення сухих добрив, але е, далі їжачки. І дивись, що у нас відбувається після. Бачиш, як нарізана як полоса. Після проходу сівалки у нас наші розгортачі Reveal е, розгортають нашу траву, але при цьому вони не роють нам зайвої борозни. Без використання колтера ми е, можемо зайти на потрібну нам глибину. За рахунок е, використання гідроприжим, гідравлічного прижиму Дельтафорса ми е, достатньо притиску для того, щоб сівалка опинилася на заданій глибині і насіння знаходиться на заданій глибині. При цьому в цих складних умовах е, no-till в нас прикочуюча система, вона е, нам робить додаткову, можна сказати так, культивацію, тобто вона роздушує ту грудку, яка сформована з боків від опорних колес, і е, далі вона притискає нам е, зону посіву. І відповідно в нас насінинка знаходиться в тісному контакті з ґрунтом, і при цьому вона не переущільнена і вона має можливість для проростання. Е, ми трохи покопаємось, подивимося, що в нас тут твориться в борозді. Ось наша насінинка. Е, зараз я її трошки приберу. Тобто вона а, знаходиться зараз в гарному контакті з ґрунтом. Ну, е, глибина десь чотири з половиною — п'ять сантиметрів. Тут у нас іде посів без сухих добрив, і в нас е, недостатньо, недостатньо навантаження, у нас піднялася рама. Е, у нас фактично наші всі оці секції, вони сперлися на землю, сперлися на землю і виштовхнули раму наверх. Що зробили сьогодні зранку? Взяли е, старий сейф від партноменклатури, відрізали, е, відрізали верх і в цей сейф прикріпили цей сейф на раму і склали туди противовіси для, від трактора. Відповідно, догрузили ще тонну на а, сівалку, і в нас вирівнялись оці паралельні рычаги. Вирівнялися паралельні рычаги. І сівалка в нас сіє і дотримується правильної глибини, тої, тої, що нам потрібно. Тому, коли, якщо в нас сівалка за рахунок гідравліки починає виштовхувати раму з землі, треба її трошки донавантажити.